Можливо, я для когось відкрию таємницю, але я думаю, всі досвідчені це знають. На відео, де я виклав, що мені вилетіла деталь, ось ця, ну, буває, вириває різні деталі, не має значення, це лише до прикладу. Деякі люди написали, що низький тиск. Не завжди низький тиск — це погано. Іноді причиною виривання деталі є саме високий тиск. Я, можливо, не дуже доречно це покажу, але приблизно ви зрозумієте суть. Дивіться, що в нас робить високий тиск на маленьку деталь. Він зжимає, і кулачки мають тенденцію просто виштовхувати саму деталь. Там досить лише дотулитись до кінця деталі. Просто зарівнюєте торець і просто від тиску просто випльовує патрон практично деталь. Високий тиск, він дає перевагу тоді, коли ви деталь тримаєте добре, повністю, тобто добре її зажимаєте. Тоді, да, тоді тиск вирішує. Але якщо ви деталь, так як я, тримаю за 5,5 мм, високий тиск вам може зробити гірше. В такому випадку мають бути правильно виточені кулачки. Тобто на десяточку менший діаметр, як діаметр самої деталі. Десь так, щоб добре обжимало по всьому діаметру. Ось так.